Дай Боже, сьогодні в фарах свого Volvo буду вимінювати лінзи. Лінзи і ті задні відбивачі світла. Ось покажу фірму. Перехідні пластинки. І ось вже запаковані такі лінзи там. Нема нічого складного тут відкрутити три болтика і все, і лінза витягається. Все нормально. Якось так. І так, лінзу вже підготував. Прикріпив на болтики М п'ять. Ось так от на рамку. Все воно туди входить. Зараз ще дроти під'єднаю, щоб шторка працювала. Вже замонтував. Штатними болтами прикрутив ці, що були. І ось так лінза виглядає. Правда, полірну ще фару, тоді буде вже нормальний вигляд. Другу лінзу теж встановив. Покажу вам, які були тут лінзи. Там видно протерті були ці відблиски. Тут взагалі відстав. Якось так. Так, тут встановив. Сіла рівно лінза. Все чітко. Так, зараз покажу, як світять фари. Ось видно рівний промінь. Взагалі чітко. Шкода, що не маю, як світили. Взагалі не було видно, скажімо так. А зараз просто, просто ідеально. Правда, що треба полірнути і відрегулювати. І тоді буде бомба.